Доброго дня всім, дорогі підписники, гості каналу. Ось хочу вам показати, це тільки частина від того, що сьогодні буде їхати до вас. Дякую за замовлення. Для тих, хто ще хоче замовити, не хвилюйтеся, ще буде кілька штук. От, так що можете мені телефонувати. Номер я закріплю в цьому шапці. От. Окучнички вухасті для посадки і підгортання картоплі, нарізання рядків. Для окучування кукурузи також можна використовувати. Ось так що, кому що потрібно, звертайтеся. Всім гарного і продуктивного дня. А я пішов працювати. Ось які гарнюнькі, чекають, скоро поїдуть до своїх замовників. Це тільки перша ходка моя, перша поїздка, ще буде дві. Нова пошта. Все, всім гарного дня, замовляйте.